У Білій Церкві відбувся чемпіонат з вільної та греко-римської боротьби, в якому взяли участь понад 300 спортсменів з різних областей України. Поєдинки тривали 2 дні. Підтримати юних борців приїхали Валерій Андрійцев, срібний призер Олімпійських ігор, та Ірина Коляденко, дворазова чемпіонка Європи, бронзова призерка Олімпіади, яка представлятиме Україну на іграх у Парижі. Організатори змагань – управління з питань молоді та спорту, а також Асоціація спортивної боротьби Київщини. Її президент Малхазі Папіашвілі відзначив Ірину Коляденко та її тренера сертифікатами. А ось серед переможців змагань Тимур Бубела, Антон Янічек, Олег Тимошенков, Нестор Баран та інші.
Нам дуже приємно, що Білоцерківська громада приймає відкритий чемпіонат Білоцерківської громади з вільної та греко-римської боротьби, де представлені майже всі вікові категорії: кадети, молодь, юнаки з греко-римської та вільної боротьби.
Ви всі тут наші підростаючі чемпіони, тому що кожного дня ви приходите на тренування і викладаєте всі свої сили на килимі для того, щоб бути на наступний день краще. Хочу вам побажати перемог на цьому килимі, перемог в житті. І, звісно, дякую нашим захисникам за те, що ми можемо тут збиратися, і в цей час вони захищають наше небо, нашу територію і нашу незалежність.
Я приїхав з Запоріжжя, я налаштований на перемогу. Я готувався полгода на ці соревнования.
Як тобі сьогоднішні змагання?
Ну, нравится нормально.
Я з Черкаської області, я тренувалася довго, я чекала ці змагання дуже довго. Я хотіла, щоб я виграла тут.
На перемогу налаштована?
Да, дуже сильно.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.